Всім доброго дня! Ви на каналі «Між двома морями». І сьогодні, знаєте, є така в мене тема – совість. Що таке совість? Ну, совість – це для мене самоконтроль. Тобто за свої вчинки, за свою відповідальність, за свої дії перед собою і перед людьми. І, е, знаєте, така незапланована поїздка. Поїхала я одна, але ні, не одна. Зо мною їхала моя совість. Розумієте? І інколи ти не, не розумієш, ти правильно вчинив чи неправильно, потрібно було їхати чи не потрібно. А совість, вона знає, коли тебе гризти. Тобто, знаєте, коли ви не маєте з ким порадитися, і ви її шукаєте, ту совість, ну, давай, дай мені пораду. А ні, її нема. Вона виповзає тоді, коли вам хоч трошечки-трошечки добре, або ви забуваєте, чи забуваєте щось, от тоді вона вас згризає. Знаєте, в школі якось, ще коли я вчилася, нам давали такі теми на вибір, декілька тем, і одна із тем була совість. І я одна в класі написала по цій темі оповідання на сімнадцять сторінок. Я не буду зараз вам докладно, бо я сама не пам'ятаю, що я писала, але читали на весь клас, потім на всю школу і передавали із рук в руки. Тобто, знаєте, я розписала, яка в мене совість. Вона, знаєте, така маленька, їхидна, з підколами. І оце ти тільки зранку просипаєшся, ти ще очі не відкрив, а знаєш, що вона сидить десь біля тебе на кроваті, качає своєю ножкою, тонесенькою, такою худою, і дивиться їхідно на тебе. Ти так класно себе відчуваєш? Зараз я тобі, зараз я тобі не тільки настрій підпорчу. От, оце в мене така совість, яка мене гризе завжди. Вона живе зі мною, з моїми тараканами. <laughs> Я розкажу, вночі встала, це такий анекдот. Вночі встала, мені було дуже жарко, і я відкрива, відкрила вікно, щоб пішов ну, холодний воздух, і е, сіла, ну, в мене, в мене світло, штори треба повісити в спальні, дуже світло. От, і, мабуть, коли я від, відкривала, то на волосся мені попали в світлячок, маленький такий жучок. І я трюханула головою і, і, і бачу, щось в мене з голови випало. Я включила світло, побачила і, знаєте, засміялась, був колись такий анекдот, коли таракани всі в голові не поміщаються, вони починають <laughs> з голови випригувати. Вони, я засміялась так.
Так що совість моя, знаєте, живе з моїми тараканами, як приблизно президент живе з радою, з усією, і з усім парламентом, так оце і в мене. Там такі дебати, що інколи <laughs> я не потрібна. І щоб моя совість трошечки її задобрить, я вирішила готувати. Знаєте, я сам, сама, тому мені готувати багато дуже складно, я його все не з'їдаю, піду по сусідам, але я готувати буду для вас. В першу чергу для себе. Ви знаєте, я, я так думаю, що більш я не, не я вам потрібна, а ви мені. Тому я е, сьогодні вирішила приготувати е, до пива, знаєте, є такі е, смаколики. В Україні на них кажуть пивасики. <laughs> Ну, колбаски для пива. Вони такі солонуваті, робляться вони нескладно, їх можна купити. Якщо за бажанням хочете приготувати, будь ласочка, пішли за мною на кухню. Так, прийшли задобрювати мою совість. Буду робити ковбаски. Вони, дивіться, ми їх е, зробимо, вони можуть до трьох місяців е, лежати в холодильнику, в морозилці. Чому? Тому що у нас є сіль і нітритова сіль. Вона для, як консервант. Дивіться, триста грам е, м'яса. Я вам напишу з кілограма, так як я роблю вдома. От з кілограма м'яса я напишу, скільки треба інгредієнтів. Нам треба фарш. В мене куриний, е, який хочете можете. Але куриний він, ну, мені смачний. Грудка. Нам треба сіль. Вони, вони трошки солонуваті, тому перчик чорний, цукор. Коли я роблю для своїх хлопців, цукор я не додаю. Далі перчик такий, знаєте, красний, великі такі хлоп'я, я, я його люблю. І я додала мускатний горіх. Є коріандр, можете коріандр, в мене немає. Мускатний горіх. Він такий смак класний дає. Все, оце все ми перемішуємо, складаємо в мішок. Тільки дуже-дуже добре треба перемісити, знаєте, бо щоб вони не, ну, щоб змішалися всі смаки. Складаємо в кулінарний мішочок. Ось, бачите, він у мене вже приготований.
І це треба Світлану потім на пиво пригощати, бо, бо я сама не з'їм. Так, дивіться, складаємо в мішочок. Складаємо в мішочок, беремо противень. Отакий, бачите, застелила вже пергаментом його. Все, і видавлюємо. Якої довжини ви хочете, такої видавлюємо. Бачите, отак ось. Вони такі тоненькі. Ну, вони у нас будуть сушитися. У мене в Одесі насадка така товща є, то вони краще, товщі получаються. А зараз, ну, я їх довгими не буду дуже робити. Ось дивіться, яка у нас красота. Можна було їх довгими зробити, а я не хотіла довгими. Так, і ставимо в духовку при температурі сімдесят градусів мінімум на чотири години, потім подивимося. Свині, якби були товщі, то й на сім. Може буде у нас і шість. Так, довго, сімдесят градусів. Через чотири годинки подивимося. Пройшло чотири годинки. Дивіться, яка краса. Але, звичайно, нам треба ще. Хай собі стоять. Так, ну що, я вам скажу, що наші ковбаски опа, готові. Дивіться, сім годин. сім годин.
І вони готові. Краса. Дивіться. М-м-м. Смакота. Вони ще гарячі, а коли вони охолонуть, супер, прямо під пивко. Зараз їх можна скласти або, знаєте, вони охолонуть повинні. Жирок відійти. Бачите, які вони у нас жирненькі були. М. Оп. Прибрала трошки. Хай охолонуть, і я їх перекладу. Готуйте з любов'ю, бо ви готуєте для своїх близьких, тому не забудьте оцього коханнячка трошечки покласти в інгредієнти. Цілую, люблю, бувайте!